Вся Росія – це, це держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові, нові там брехні історії. От вони брешуть, ми розвінчуємо. І далі наша регулярна рубрика «Антифейк». Жахачкою про десятки мобільних моргів, які начебто навезли до Сум, зригнули прокремлівські Telegram-канали. Вигадали, значить, що мобільні морги – це гуманітарна допомога від Міжнародного Червоного Хреста. До брехливих повідомлень ось ці криворукі приліпили, як ви бачите, брехливі різні англомовні написи. Але ж насправді це ніякі не морги, це мобільні котельні. І їх Український Червоний Хрест передав для місцевих громад, для підтримки українців. Ось ви бачите пруфи. Все пропало. Здаємося. Російські новинні сміттярки набрехали, що наші військові начебто почали здаватися у полон у вісім разів частіше, ніж здавались до цього. А все тому кажуть, що отут лише оцініть, як от названі аргументи ось цих убогих фейкоробів, тому що Дональд Трамп переміг на президентських виборах у Сполучених Штатах. Придумали таку маячню не самі ось ці рашисти. Вони посилаються на заяву такого собі недоексперта Чея Боуза. А оцей от тіп, це от не більше, ніж чергова прокремлівська підстилка. От ви бачите, типу е, його е, пост у мережі X. Працює оцей от містер Боуз на пропагандистському каналі Russia Today. І це отой от канал, яким керує, між іншим, Ритка Боброїдка, яку, я ж казав, давно ми щось не згадували у наших випусках. І ось, типу, ірландський журналіст з кремлівською методичкою в кишені, оцей от свій брехливий допис, цей болотяний посіпака ще й доповнив фотографію. А на цій фотографії російські військові здаються у полон нашим азовцям у серпні дві тисячі двадцять другого. От вони, от вони, от вони. Все, чого прагне ось цей Чей Боус, це посіяти зневіру серед українських воїнів і суспільства у нашій подальшій допомозі, отриманні цієї допомоги з боку Сполучених Штатів. Тому висновок і вердикт ось цьому от брехня. Російська пропаганда тут всіх переграла і взялася викривати нібито вкиди від наших українських ЗМІ. Але є один нюансик. Для цього болотяним брехунам довелося самим вигадати, самим поширити фейк від імені українських ЗМІ і самим потім його ще й спростовувати. Ось така от недолуга багатоходівочка. Так от, кремлівські фейкометники розтрубили про ось таку от е, замітку типу в українській газеті. Назву цього ЗМІ болотяні брехуни, звісно ж, не вказують. Зате кричать про викриття просто століття. Мовляв, ось це начебто українське ЗМІ А, оце от передрукувала потім Україна точка ру, це таке типу українське, але насправді рашистське ЗМІ. От, прифотошопила ногу українському військовослужбовцю з ампутацією, щоб нібито відзвітувати про роботу реабілітаційного центру, який типу краде гроші. Ось таке от вигадали а, у цій фейковій замітці. І так само вигадали багато чого і про нашого президента, про якого теж тут згадано. Ну куди ж без Зеленського? Набрехали, що саме Володимир Зеленський начебто торік відкрив в Одесі ось цей от корупційний реабілітаційний центр. А тепер давайте про реальні факти. Ми ж не про кремлівські і кремлівські брехуни. Торік в Одесі відкрили дві філії реабілітаційних центрів, але їх фінансує український бізнесмен. Президент України жодного стосунку до цієї історії, пов'язаної з Одесою, немає. Як, власне, і військовий, документи якого опублікували ось ці кремлівські фейкорови. Ось ви бачите цей фейковий документ. Оці фейкарі пишуть про якогось Євгена Погорєлова. А в Збройних силах України з подібним пораненням був Сергій Остапенко. Справжнє фото із ним потрапило у мережу під кінець вересня вже цього року, а за версією фейкового документа поранення захисник отримав на п'ятнадцять днів пізніше. Якщо співставити всі ці факти в одну купу, то виходить, що дуже багато нестиковочок. Тому висновок ось цьому, ось цьому от фейк.